Але я би хотів вас допомоги просити.
Да, будь ласка.
Дивіться, мені треба супровід, щоб я скупився. Можете?
Так, будь ласка, можна все.
Ну, це що таке?
Це вафельні будуть цукерки.
І все, так? На акції все, так?
Так. На акції є ще джелі, коко-чоко, це буде білий шоколад.
Це Іванка, продавець-консультант магазину солодощів. Сьогодні дівчина стала випадковою учасницею флешмобу, організованого членами громадської організації «Генерація успішної дії». Побачивши Віталія Ткачука, Іванка підійшла та провела чоловіка по торговому залу, розповіла про асортимент і ціни та порадила, що варто придбати сьогодні по акції.
День білої тростини – це міжнародний день, який я взагалі бачу і я уявляю, для того, щоб ми привернули увагу громадськості, влади, суспільства до проблем людей з інвалідністю по зору, до того, з чим ми зіштовхуємось <clears throat> на протязі свого життя. Це доступність до інфраструктури, це, ну, зокрема, це громадський транспорт, це магазини, це тактильна плитка, це доступність банкоматів.
Віталій Ткачук розповідає, що День білої тростини у світі відзначають з 1970 року. Тож саме в цей день лучани, які мають інвалідність по зору, вирішили влаштувати своєрідний квест і переконатись в тому, наскільки місто, інфраструктура та громадські заклади адаптовані під потреби незрячих та слабозорих.
А для нас, наприклад, відсутність озвучки в транспорті – це вже дуже велика незручність. Або перехід через дорогу там, де не встановлене оповіщення звукове, це теж дуже велика незручність. Або відсутність тактильної плитки. Ми би сьогодні хотіли це все показати.
Здійснивши покупку, члени громадської організації подались до найближчої медустанови – Луцької міської стоматполіклініки, однак там на них чекала халепа.
Дивіться, ми прийшли зараз до стоматполіклініки, я навіть не поняв, що ми тут. А знаєте, що я не поняв? Бо тут не працює метроном.
Тож Віталій з друзями прямує в реєстратуру з'ясовувати це.
Добрий день. А скажіть, я розумію, що це питання більше не до вас, а чому у вас не працює оцей звуковий метроном для незрячих? Він, здається, є у вас тут для входу, щоб чути незрячій людині, що вона війшла.
Віталій пригадує, декілька років тому громадська організація, яку він очолює, клопотала в міській раді і були виділені кошти на встановлення метрономів при вході у подібні соціальні об'єкти.
Незряча людина не відчуває, не чує, що вона зайшла в стоматполіклініку, розумієш?
І це незручно для вас.
Да, тобто має бути звукове сповіщення. І ці пристрої ми купили для дуже багатьох об'єктів. Навіть на міськраді колись працювали, я не знаю, чи зараз. В багатьох структурах не працюють звукові метрономи, які, може, ви чули, да, друзі? Коли...
Їм заважають працювати.
Да, воно каже, що воно заважає працювати.
Та завідуюча стоматологічним відділенням Ольга Гнатюк заперечує це, каже, просто відключають.
Але тут чомусь не працює звуковий маячок, метроном
Ну, він є в нас, але може він не завжди включений.
Але ви розумієте, пані Олю, якщо можете, включайте його, тому що це дуже...
Так, можемо. Добре, добре. Ми приймемо ваші побажання.
Ми дивіться.
Тільки після цього дивним чином метроном запрацював, а учасники квесту до Дня білої тростини рушили далі. Також Віталій Ткачук звернув увагу, що хоч у Луцьку і багато де можна зустріти вказівники з шрифтом Брайля, та досить часто вони або маленькі, або не завжди розташовані у зручних місцях.
От тут написано вхід, і воно це добре. По-перше, букви дуже завеликі, ну це таке, не будемо це. Ладно, пише слово вхід, але воно має бути трошечки вище, ну, тому що воно мені дуже незручно. Тобто воно, я би це точно не помацав.
Віталій Ткачук каже, що такі елементарні речі, як метрономи, звукове сповіщення на пішохідних переходах та в маршрутках, пандуси й інші елементи доступності важливі не лише для цивільних, адже зараз з'являється все більше людей з особливими потребами, які виникли внаслідок отриманих поранень на війні.
Ми хочемо звернутися до тих військових, які або до їх рідних, які втратили зір. Ми громадська організація, яка хоче і буде з ними працювати, надавати їм допомогу, саме першу допомогу. Тобто це опановування шрифту Брайля, телефону і взагалі, ну, саме перше, навіть психологічну підтримку, сказати людям, що це втрата зору – це не кінець світу.
До квесту, який влаштували лучани, які мають інвалідність по зору, доєднався і ветеран війни, боєць 3-ї окремої штурмової бригади Євген Сивопляс.
Наша організація «Здружскелі» займається тим, що ми дуже активно тестуємо місцеву інфраструктуру на доступність і бачимо, що для людей на кріслах колісних багато чого вже зроблено. У нас вже є знайомства за незрячими військовими. Ми їздили в Київ, відвідували такого хлопця, тримаємо контакт з іншим хлопцем, який створив також громадську організацію, опікується незрячими ветеранами. Бачимо, що всім владі, суспільству, громадськості, бізнесу треба змінюватись, адаптовуватись для людей з інвалідністю в цілому.
Тож доступність інфраструктури та інклюзивність об'єктів соціальної сфери – важливе питання для великої кількості волинян. Тож учасники акції відзначають, це важливо не лише для незрячих чи слабозорих людей, а для суспільства в цілому.